У цьому відео ви дізнаєтеся, як утеплити стіну за допомогою вати. Увага! Якщо ви використовуєте скловату, то обов'язково забезпечте себе захисними рукавичками, захисною маскою, захисними окулярами. Тут ми будемо використовувати натуральний ізоляційний матеріал. Інструменти, які вам знадобляться: олівець, рулетка, лінійка, крейдяна лінія, ручна або електрична пила, кусачки, шуруповерт із шурупами, спиртовий рівень, драбина. Вам також знадобляться кілька ізоляційних плит з вати, кілька рулонів пароізоляції, S-образний ітрек, гнучка герметична стрічка і двосторонній скотч. Утеплення стіни можна розділити на 5 етапів, які ми детально викладемо для вас. Крок перший. Встановіть робочу раму з S-образної стійки. Щоб встановити ізоляцію на стіну, спочатку потрібно встановити металевий каркас. Цей каркас буде утримувати ізоляцію на місці. Каркас – це комбінація шпильок і рейок. Почніть з розмітки контрольних точок, де ви будете прокладати рейки. Виміряйте товщину двох шарів ізоляційної плити. Перенесіть вимірювання на підлогу зі стіни, яку ви ізолюєте. Перший у правому кутку, потім в лівий. Потім за допомогою крейди проведіть пряму лінію між правим і лівим маркерами, які ви зробили. За допомогою рівня вирівняйте маркери до стелі. За допомогою шуруповерта та шурупів, пристосованих для штукатурки, прикрутіть металеву направляючу вздовж лінії розмітки на підлозі. Свердліть з інтервалом 60 см. Повторіть цей крок, закріпивши доріжку вздовж стельового маркера. Крок другий. Встановлення металевого каркасу навколо вікон. Якщо стіна, над якою ви працюєте, має вікно, вам потрібно буде встановити навколо нього спеціальну конструкцію. Спосіб, який ми показуємо тут, підходить для вікон, встановлених в глибині стіни. Виміряйте висоту вікна. Відріжте дві S-образні шпильки до цієї довжини за допомогою плоскогубців. Відмітьте лінію шириною в одну гіпсокартонну плиту від краю вікна.
Просвердліть шпильки праворуч і ліворуч від вікна, розташовуючи шурупи через кожні 40 см. Виміряйте відстань між двома вертикальними шпильками з обох боків вікна. Потім відріжте ще дві шпильки такої ж довжини. Просвердліть їх знизу і зверху вікна. Знову ж таки, не забудьте залишити зазор шириною в одну гіпсокартонну плиту між вікном і опорою. Крок третій. Встановлення S-образних дюбелів. S-образні дюбелі гарантують, що ізоляційні плити будуть притиснуті до стіни. Почніть з установки S-образних дюбелів з боків вікна. Позначте місце, де ви будете встановлювати шпильки. За допомогою рівня вирівняйте лінії відповідно до шпильок, які ви вже встановили з боків вікна, за допомогою спиртового рівня. Спочатку на рівні підлоги, потім на рівні стелі. Вирівняйте S-образну шпильку, звернену до стіни, і позначте місце, де ви будете її відрізати. Виріжте подібну шпильку за розміром і помістіть її в рамку в зазначеному місці, порожнистою стороною назовні. Зробіть те ж саме з іншого боку вікна. Потім встановіть S-образні шпильки з інтервалом 60 см від S-образних шпильок біля вікон. Проміжну шпильку просвердліть попарно спина до спини. Тепер всі S-образні шпильки встановлені. Залишилося закінчити каркас для вікон. Виміряйте відстань між підлогою і верхньою частиною горизонтальної S-образної шпильки. Зробіть те ж саме для верхньої частини вікна і стелі. Відріжте по два шматки шпильки на кожну з цих довжин і прикрутіть їх до шпильок, що оточують вікно. Виміряйте відстань між двома частинами S-образної шпильки і відріжте ще один шматок такої ж довжини. Потім встановіть його на рейки. Встановіть ще дві довжини S-образних шпильок впритул один до одного на одній лінії з серединою вікна. І просвердлюємо їх разом. Крок четвертий. Вирізання та встановлення ізоляції. Покладіть перший шар ізоляції за каркасом. Відрегулюйте його відповідно до розмірів вашої стіни. Ваш перший шар встановлено. Другий шар розміщується вертикально між S-образними шпильками.
Нанесіть цей шар на всю поверхню стіни. Ваша стіна тепер повністю ізольована. Крок п'ятий. Встановлення пароізоляції. Пароізоляція розміщується між утеплювачем і гіпсокартоном і служить для регулювання будь-якого обміну водяної пари, а також запобігає утворенню зон концентрованої вологості, які можуть призвести до передчасного руйнування утеплювача. Виміряйте висоту стіни і залиште додаткові 15 см з кожного боку, щоб забезпечити належне з'єднання на кінцях поверхні. Відзначте ці виміри на пароізоляції. Розріжте пароізоляцію за допомогою різака. Нанесіть двосторонній скотч по всій довжині. Потім нанесіть пароізоляцію, починаючи зверху, щоб полегшити процес. При нанесенні пароізоляції обов'язково залиште 15-сантиметровий запас у верхній частині стіни. Зробіть те саме по всій довжині стіни. З'єднайте різні листи за допомогою водонепроникної ущільнювальної стрічки. Ваша ізоляція завершена.